Так, з громадським історія така. Справа в тому, що громадське насправді вже в якомусь зародку існувало. Були люди, тобто вже було восьмеро людей, які там десь там таємно. Це насправді виглядало, не знаю, як виглядали масонські ложі, як вони зароджувалися, але напевно щось подібне. Тобто вони десь там збиралися, ці восьмеро людей.
Хто це був?
Це є Мустафа Наєм, це є Роман Скрипін, це є Андрій Баштовий, це є Сергій Андрушко, Данило Яневський, Зураб Аласанія, здається, Юлія Банкова. Кого я ще забув?
Настю не забула?
Ні, Настя не входила туди.
Кутєпов?
І не Кутєпов не входив туди. Хто ще восьмий?
Глібовицький.
Ні, і Лібовицький, ні.
Ні, теж пізніше.
Хто ще восьмий?
Яневський.
Ви ж сказали.
Яневський, так.
Назвала.
Що я казав?
Даниленко потім приєднався.
Да, да.
Яневський теж потім. Боже, ну коротше, от було восьмеро таких могуча кучка.
Угу.
Так, і вони там всі зібралися. І вони десь там збиралися, пили пиво, чи я не знаю що, каву, і, значить, вони от обговорили про те, що треба спробувати такий проєкт запустити. Це мало бути щось доволі скромне. Тобто вони казали собі, от нас восьмеро, вони написали вже статут. А за цим статутом я, наприклад, не можу увійти в цю восьмірку ще цілий рік.
Угу.
От.
А чому не можете?
Ну, там вони прописали статут, що може людина стати лише кандидатом, це статутом громадського, для того, щоб увійти в програмну раду. Тобто програмна рада може розширюватися, але треба, щоб був рік кандидатства. Ну, зараз я кандидатом є, наприклад. Ну, це нормальна насправді історія, тому що вони всі боялися там, ну не знаю. Тобто там мали бути люди на першому етапі, які одне одному довіряють на 100%. І це насправді важливо, тому що, знаєте, вогонь, ті води і мідні труби – це все не так просто. І вони збиралися, але це мало бути щось в інтернеті насамперед, і там мали бути авторські проекти, просто гроно якихось авторських проєктів, кожен сам залучає кошти під свій проєкт, і от вони там десь виходять. Але коли стала ситуація на TVI, і частково люди перетиналися групи з цих двох колективів, так, то була ідея для TVI, весь TVI фактично інкорпорувати в цю історію, всі, хто звільнилися. І тоді ми вже з іншими амбіціями робимо інший проєкт, який більше схожий на телебачення, інтернет-телебачення, і готуємося, тому що 2015 вибори і так далі. Ну так тоді всі думали, що 2015 будуть вибори. Але тут, ну, стався просто складний момент, тому що насправді Розумієте, люди, які працюють на телебаченні, вони теж звикають до телебачення. І для них, ну, а інтернет-проєкт — це трошки інакше. І тут починаються вже такі моменти. Ну, словом, виявилося, що не всі готові перейти саме в інтернет-проєкт, тим більше з великими ризиками. От. І не вдалося просто всіх залучити, а частково люди залучилися в цей проєкт. От я був серед тих, хто, ну, хотів спробувати, повірив в це все. От. А потім просто тоді була така ситуація, якщо пам'ятаєте, кілька місяців тому, що відразу кілька було подібних проєктів, тільки про це заявили громадське, тут же з'явилося ще спільне бачення, Гром ТВ, ну, Еспресо, там, Еспресо, та. Але теж люди, які, власне, себе ну, от, якби постулювали, як це правильно сказати?
Позиціонували.
Позиціонували, так. Позиціонували саме як от щось таке нове, інтернет-телебачення, і що це саме буде громадське. З громадським дуже теж непросто. Назва громадське, вона спочатку не мала назви, дуже довго думали про назву. І всім дуже подобалася ідея громадського, але в цей момент ми вже почали, ну, тобто до нас долучилися люди, які можуть мислити масштабно і глобально. Це, наприклад, той самий Гена Глібовицький, який сказав, що, друзі, я проти цього. Тому що якщо ми називаємося громадське, це планка, яку ми можемо не досягнути просто. І це, ну, що таке громадське? Ну, public broadcasting, так? Це є зовсім інший рівень. Коли ми це кажемо, ми всі думаємо про BBC, але що таке BBC, зрештою? Дозволити собі проєкт на кшталт BBC, чесно кажучи, можуть тільки дуже заможні, дуже розвинуті суспільства, дуже такою сталою сильною демократією. У нас в Україні такий проєкт неможливий ні зараз, ні, напевно, через 10 років. Ми якби всі це розуміємо. З іншого боку, ну, якщо ми називаємося громадське, то ми десь замахуємося на щось таке подібне. Тому була дуже довга внутрішня дискусія. Взагалі нас дуже часто питали, чим ви там займаєтеся? От ви сказали, ми провели цю першу там прес-конференцію, прийшло купа людей, ми сказали, от, типу, от ми такі люди, ми класні, ми суперові, ми зробимо суперову нову штучку, це буде класно. Всі спочатку на ентузіазмі це сприйняли, крім можливих донорів, які подивилися скептично і сказали, ну та, звичайно, Скрипін, Мустафа, вони всі пересваряться між собою, всі люди дуже амбітні. Було багато таких питань. Було, так. А в підсумку ми насправді 3 місяці буквально обговорювали, що це має бути. Тобто ми всі збиралися, нам допомагали люди там з Києво-Могилянки, з Промови, з Несторівської групи, які приходили, тобто такі українські мудреці, і з нами працювали. Виділяли на нас свій час, витрачали, щоб ми могли сформулювати, хто ми, що ми хочемо, як це має виглядати. Потім з'ясувалося, що це дуже важливо, тому що коли ми дійшли до реальної праці, виявилося, що тільки розуміння спільне, години проговорення, години дискусій допомогли нам втримати цей проєкт, тому що люди зібралися всі різні, люди зібралися дуже амбітні.
Там, не знаю, різні характери, всі особистості. Це не так просто. Тобто, ну, це не зібралося не виконавці, над якими є там, умовно кажучи, керівник проєкту, а тут зібралися всі керівники проєктів, і які всі мають рухатися в одному напрямку. Тому дуже було складно, дуже важливий був цей підготовчий проєкт, коли ми визначили, хто ми є. Наприклад, там, що для нас головне — це довіра глядача, наприклад. Ну, це засаднича реч, вони всі є насправді на сайті, але кожна ця річ була проговорена цим ядром принаймні. От зараз, звичайно, дуже багато людей долучилося до проєкту. От, але і для них теж проводяться там такі вже невеличкі лекції, щоб вони теж розуміли, куди ми рухаємо. Громадське, дивіться, ми, оскільки ми ж не думали, що ми не збиралися ще запускатися, але мав бути такий пробний ефір, тобто це фактично мав бути пілот ефірний, так, який мав бути присвячений підписанню угоди асоціації з Євросоюзом. І коли це все планувалося, всі казали, та підпишуть 100%. А в останній тиждень всі зрозуміли, що нічого не підпишуть. Ну, ми вирішили, що вже не будемо скасовувати цей ефір. А потім, як ви розумієте, просто цей ефір перейшов в цілодобовий марафон. Це сталося доволі спонтанно. І буквально ми, ну, тобто ми приростали якоюсь технікою просто тут, в цей момент. От у нас немає нормального пульта. Нам принесли, позичили, потім ми купили. У нас не бракує там мікрофонів, поки щось з чимось таким напіваматорським, потім докупили. Тут була надзвичайно, звичайно, ну, тобто, спочатку проєкт, як ми собі уявляли, ну, чим, до речі, що відрізняло громадське вигідно від, наприклад, там, тих проєктів, як Гром ТВ. Гром ТВ так нікому і не пояснив, звідки ми гроші. Ну, тобто там були якісь люди, які казали, власник, що вони там і так далі. Ну, з громадським тут було все простіше, ми з самого початку були прозорі. Ми думали, що ми будемо спиратися на гранти. І зрештою ми отримали гранти, там було 100 тисяч євро великий грант, 50 тисяч доларів грант, потім там ще були дрібніші, по 4-2 тисячі доларів якісь пару грантів. Тобто це з того, з чого ми взагалі почали. Це гранти насправді невеликі, як ви розумієте, для телебачення, але вони дають можливість стартанути. І, власне, ми змогли щось винайняти, якісь приміщення, якусь закупити першу техніку, перші камери і так далі. Але, як з'ясувалося, потім основним фінансуванням стало все-таки оцей краудфандинг, на який ми дуже і не сподівалися. Тобто люди стали масово надсилати гроші, а оскільки проєкт став популярний, багато хто справді дізнавався інформацію з громадського.
В цей момент, оскільки це був революційний момент. Плюс ми, ну, нашою фішкою стали ці стріми, на які потім перейшли всі. Тобто всі стали використовувати стріми, навіть там ефірні канали, тому що це була можливість дуже швидко просто звідси, з гарячої точки отримати хоча б якусь картинку. Тому що для людей важливо була не якість картинки, а просто присутність і інформація з перших уст просто тут. Ну, це все зіграло в плюс. От. Але, ну, знову ж таки, революція закінчилася. І зараз ці стріми, вони втрачають свою актуальність. І ми не можемо вже тримати в напрузі глядача там 100 тисяч людей, просто тому що у нас є важливі гості, важливі теми і стріми. Там суду, де там вирішується доля людей, з площі, де йде просто там війна, скажімо, з нічного патруля, де Беркут розбиває машини, трощить і так далі. Ну, тобто вже цих подій немає, слава Богу. І це означає, що теж потрібно виходити на те, на що ми сподівалися вийти, тобто в тому числі на якісь свої цікаві проекти. Виходячи, власне, з тих подій революційних, звичайно, кожен мав бути універсальним. Це означає, що справді ми там, я міг зранку там, наприклад, стрімити звідкилясь, в обід я вже випускав ефір як випусковий редактор, а вже ввечері я там сам сідав в ефір і був ведучим. Ну, по-перше, ми тоді працювали без вихідних, спали там по 5 годин, це все вилазило в ефірі з тими там. От. Але воно було на величезному ентузіазмі, на нервах, на адреналіні. А зрештою, звичайно, зараз відбувається якесь вже таке розшарування, тобто хтось розуміє, що йому краще бути редактором, більше якби ця професія, ну, він корисніший просто тут. Хтось більше там веде більшу кількість ефірів, хтось просто чудовий, наприклад, майстер репортажу. Ну, той самий Богдан Кутєпов, який робить дуже класні репортажі, скажімо, суперові живі. От. Ну, тобто кожен займається більше вже зараз тим, що йому більше подобається. Якщо подивитися, ми з самого початку поставили перед собою питання. Це було ключове питання, можливо. Ми робимо громадське для того, щоб заробити, чи ми робимо громадське, тому що ми хочемо служити? Ми вирішили, що служіння головне. Це означає, що головне не гроші. Це не означає, що там всі будуть працювати безкоштовно. Хоча я вам можу сказати, що перші там місяці працювали безкоштовно і не знали, чи будуть якісь гроші. Але Це означає, що ми точно не ставимо гроші на перше місце. І так як BBC, насправді, якщо ви знаєте, вони дозволяють транслювати будь-які свої, ну не знаю, чи будь-які програми, там у них є, напевно, і комерційні програми, але якщо там йдеться про якісь освітні програми, про якісь там соціально акцентовані програми, вони дозволяють їх транслювати будь-кому, а лише з логотипом BBC. Тобто в них є така система, вона працює, зокрема, на рівні Великої Британії. Вони можуть навіть виробляти контент, який буде виходити на іншому каналі і не виходити взагалі в мережі BBC. Але цей контент буде саме з логотипом BBC, ну і там з плашкою теж цього каналу, тобто з такою мовою. Тобто в них, наприклад, немає місця для цього, або вони хочуть його поширювати саме серед цієї аудиторії, наприклад, на молодіжному каналі. І вони можуть домовлятися і безкоштовно робити цей проєкт. Ну, це знову ж таки BBC. Але принцип той самий. Тобто для нас цей момент важливо було, щоб нас подивилося більше людей, а не там, ну, точно не питання заробити ні в кого гроші. Тут є непроста річ. Я не буду, наприклад, брехати. З самого початку я, наприклад, дотримуюся думки, що громадське рано чи пізно має бути на першій кнопці. Коли ми працювали, розділилися на групи і писали стратегії, хто як бачить, наприклад, через рік, через 3, через 5, то ми, наприклад, казали, що через 5 років ми маємо бути першою кнопкою, саме в тому числі ефірною. Тобто це має бути, ну там, умовно кажучи, BBC все-таки український. Очевидно, це має бути на базі НТКУ. Насправді все пришвидшилося. Події пішли набагато швидше, ніж ми собі сподівалися. І от зараз Зураб вже генеральний директор НТКУ. Що це означатиме для громадського? Є велика спокуса залишатися такими independents, такими трошки underground, залишатися дуже вільними. З іншого боку, є розуміння, якщо ми громадські, то ми маємо бути для громади. Для нас дуже важливим була фокусна група. Ми працювали з соціологією, і у нас були провідні соціологи з нами. І ми визначили, що насправді аудиторія, для якої ми мовимо, це 4% всього українців. Це базова аудиторія, до якої ми звертаємося. Чим ця аудиторія цікава, вони розумніші, ніж ми. От ми журналісти, ми там інформуємо їх про щось, там розважаємо їх, там, переконуємо в чомусь, а вони розумніші і краще знають, ніж ми. Тим не менше, ми мовимо для них. Це не означає, що нас не дивиться хтось інший. Більш того, взяти, от коли в нас є там пікові, наприклад, перегляди, там 100 тисяч людей там в секунду там дивиться і так далі. А Там, напевно, в цих 100 тисячах все одно ці 4% складають, ну, може 10%, може 20%, не більше. Все одно дуже багато людей це не цільова аудиторія. І це не означає, що громадське має тільки для чотирьох мовити. Вона мовить для всіх. Але вона мовить так, що все одно звертається при цьому тільки до цих 4%. Ну, це означає, що, умовно кажучи, на громадському, ну, ніколи не буде транслюватися там Стаса Михайлова концерт. Ну, просто це неможливо, тому що 4% це не сприймають. І тут вже не важливо, подобається це ще 96% чи ні. Це вже проблема 96%. Щоб виступати з такої сильної позиції, можна бути або маленьким незалежним мовником, нішевим, в яким ми зараз є, по суті, так? Ну, принаймні були. Або бути тоді мовником, який фінансується державою або, іншими словами, суспільством. І тоді це теж дозволяє нехтувати рейтингом, умовно кажучи. Ну, принаймні, нехтувати бажанням всім сподобатися. І тут зараз так, от, ну, є таке питання, воно непросте, тому що, з одного боку, це політичне питання, наскільки там готові дати громадському ці можливості. Громадському вийти на НТКУ. А з іншого боку, є питання, наскільки громадське готове взяти на себе таку відповідальність, тому що це не так просто. Більше того, я не знаю. Я, наприклад, останнім часом розумію, що якщо я написав у Фейсбуку якусь там якесь дуже критичне зауваження на адресу, скажімо, Юлії Тимошенко, і це прочитало там 20-30 тисяч людей, то це вже інструмент впливу. І коли мені, ну, тобто я почав розуміти, чому, наприклад, журналістам BBC в статуті прописано, що вони не мають права в соціальних мережах писати ніякі свої політичні там і так далі вподобання. Тому що це реально дуже важливо. І коли в нас там хтось агітує за Сашка Білого або там проти Авакова, я розумію, що так ми не можемо це собі дозволити вже цього зробити, навіть робити на цьому етапі. Тобто насправді, а ми ж це все проговорювали, ми це все прописували, ми годинами про це дискутували. У нас вже навіть не має це викликати запитання, але воно викликає запитання. Це означає, наскільки ми готові бути взірцем в даному випадку, еталоном. Не знаю, не певний, це відкрите питання, але вже життя буде змушувати давати на нього відповідь.